Грудний місяць у нас на календарі, я ще вкриваю виноград. Пообв'язували в пучки. Зараз буду вкладати такі канавки, де можна буде вкласти, а все інше будемо вже тут зверху насипати, притискати ось до землі. У нас є цегла, та яка поважче і побільше. І будемо вкривати. Тут же частину винограду я вже ось вкрив, закопав. Тут тільки трошки біля голови куща дуга. Треба буде тут насипати землю, на наступний рік я його видалю, цей рукав, тому що це не діло так вкривати. А тут, можливо, десь щось від голови від куща відіб'є, а якщо не відіб'є, то я просто видалю його та і все. Тому що з кожного року він буде все важче і важче його накривати. Вкрив виноград землею, там, де можна було. Особливо однорічні пагони, там, де не можна було, вже агроволокном, також понакривав. Це у нас агроволокно 50 в два шари. Такі ось місця краще підгортати, щоб їх вітер не піднімав, не задоволо. Ну там ще де-не-де. Можливо, трошки ще поприкриваю, але так не супер щільно, для того, щоб трошки повітря все-таки ходило, гуляло. Це від таких екстремальних морозів вирішив зараз зробити. У нас там передає мінус 6 на тижні. Але я не знаю, коли наступний раз приїду на виноградник, можливо, вже аж в новому році. І хочу себе і його убезпечити від можливих високих заморозків, які можуть бути в цей час. А це ось ці кущики. Тут два в двох місцях вкрив. Теж так понакладав підручними матеріалами, де пообкладав агроволокном. І тут теж аркадію вкрив зверху, там де голову куща трошки земля, рукави трошки землі виглядали із землі, то я вже вирішив її так вкрити. І тут Надежда Азос теж так ось накрив зверху, там теж буквально трошки там менш пів метра лоза виглядала. І однорічна чуть-чуть там таке вигин був над верхом, то я вже накрив такою загальною прямокутничком таким, та і все. Таке укриття минулого року мені допомогло. Там з виключенням одного місця, де однорічна лоза буньки повимерзали. Швидше за все, ну просто вони не розкрилися нічого.
Ну, цього року, сподіваюся, що все буде нормально. Старався по максимуму вкрити. А з багаторічною деревиною ніби проблем не було. Так що ось так. Хто у нас ще не підписаний на канал, давайте підписуйтесь, не тягніть. На каналі є багато чого цікавого, стараюся актуальну інформацію подавати якусь по мірі можливостей. Тому підписуємося ще раз, ставимо лайк отакий великий, гарний. І якщо є у вас запитання внизу або нові ідеї для відео, пишіть тут внизу під відео. Я з радістю прочитаю, відповім або зніму нове відео. Все, дякую вам. Саджанці, які я посадив ось осінню минулого тижня і 3 тижні тому, я ось бачимо такі кубки, це у нас я понасипав зверху для того, щоб перезимували, і там так далі всі інші однорічні, які вже цього року вегетацію мали, теж саджанці так повикривав, які пообрізав на зворотній приріст. Сподіваюся, що все гарно перезимує.